Всім привіт з Ірландії, дівчата! Це до дівчат. Я нарешті зрозуміла, як збільшити колір. І збільшую колір от зараз. Я взагалі більш бліда, я вже її таку собі накрасила. Мені казали, що треба накрасити, казати красити, а не нафарбувати. Обличчя, от таку я помаду собі накрасила яскраву, все одно бліда. І от єдине, що фільтри допомагають. Я не знаю, чи якщо б можна буде так, я навчилася, щоб показати вам спочатку без фільтрів, а потім з фільтрами. Ну, я ще не зрозуміла, як це технічно, то я б вам показала, яка я насправді. А тут трошечки зеленовата, така більш яскрава. Як вам подобається? Напишіть мене. І ще одна дурниця, ну не можу я лаконічно. Я подивилася, і в мене дуже багато джинсових суконь. І треба їх носити. Бо я приходжу зараз в свою звичайну форму, і я думаю, туди до осені, коли вже не потрібно, я взагалі буду 55 кілограм важити. Ще трошки-трошки лишилося, і говорила зі своєю подругою, вона мені полестила. Вона висока, худорлява дівчина така, і так було завжди. Ну, окрім того, що вона вагітна ходила. Вона мені сказала, ми такі люди з такою конституцією, що трошки треба не поїсти, і ми приходимо в форму. Тобто я маленька така і товстенька, якщо з нею порівнювати, і вона так до себе. Я ж дуже люблю високих людей. Так зробила мені комплімент, я не знаю, навмисно чи правда, вона такої думки про мене, мені так приємно стало. Я ж лев за гороскопом, я нагадую. Так що якщо будь-які лестощі мені приємні, будь-які. Я навіть не розумію, що тут якийсь там жарт наді мною, от як коли мені двері всі відкривають, стой, мені каже <laughs> менеджер і підбігає, відкриває мені двері. Я розумію, сміється, що це жарт з мене, але мені приємно стає. Так, все, що хотіла, розказала на сьогодні і по темі. Перший раз я стикнулася з тим, що мені було цікаво саме як фахівцю дивитися, і взагалі дуже часто я спостерігаю, мені цікаво теорію порівнювати з тим, що я бачу. І я підганяю все під теорію, яку я прочитала в 17 років. Я дивуюся і кажу, о, я, наприклад, мені людина розказувала, і я перший раз була просто в шоці, бо в 17 років я читала про такий захист витіснення. І я ніколи не стикалася з цим. Бо я з такими, ну, підлітками і юнаками спілкувалася, які, ну, в них комфортне життя досить, нічого ще не сталося. І вони, ці діти, ну що, які там витіснення.
У них взагалі такого не було, там в них інші психологічні захисти. І перший раз мені людина розказала, я була вражена, бо я це читала в 17 років у Фрейда. І, чи, може, теорію фрейдізму, коли читала, не в самого Фрейда в його там книжках, а саме коли теорію фрейдізму вивчала, там неофрейдізм, є фрейдізм. І мені от цікаво ще було спостерігати декілька років тому за шоу. Ну, ток-шоу ми всі знаємо, як перекладати. Тобто шоу, на яких говорять. Якщо ми подивимося там британські, ірландські чи американські шоу, це якісь недолугі жарти, люди обговорюють, сміються. Можливо, ці жарти там будуть не смішні. Але, ну, це в комфортних таких умовах обговорюють щось. Чи людину там запитують героя, всі співчувають, і отак от приємненько. Потім я подивилася російські Малахова шоу, і коли там просто кричать і ображають цього головного героя, коли підтримують всі виключно гвалтівника чи кривдника і не підтримують жертву, там, наприклад, там Шульгіна вона, я не впевнена стосовно прізвища, її зґвалтували в 15 років, вона так напилася, що не могла казати ні, і уявляєте, що їй казали москалі. Вони їй казали, що нічого було пити, хвойда і спідницю не таку ти вдягла. І українські, наприклад, ток-шоу, там вони все одно ми стаємо на захист жінок і жертви, бо ми співчуваємо, у нас це розвинута емпатія. Я поділилась, але не так, як зараз, дуже чемно це, ну, про це розказувала в відео. І прийшла от росіянка з Прибалтії, це особливий вид росіян, яких я, ну, від всього серця ненавиджу. І я навіть не буду чемно говорити, от така чорнорота, бо це люди, які скористалися, і росіяни ще донбасяні, які скористалися українським паспортом зараз і хаять Україну, приїхавши як українець за українським паспортом, там вони розказують, яка Україна погана, це отакі самі. І так само ці, от, які там Літва, Латвія, Естонія, які взяли паспорт, приїхали в Ірландію, попрацювали декілька років, живуть на соціальні виплати і Обговорюють українців, які українці погані, ще й українці тільки не доїхали, ми вже були погані. І от така от росіянка, це ще не було війни, вона прийшла і на дуже чемно, я там так уже викручувалася, не розказувала, як я вам зараз, як відрізняються ток-шоу і як я була вражена, вона мені написала: "Боже, який низький рівень! Це не мій рівень дивитися якісь ток-шоу". Тобто вона пропустила першу частину, чого я їх дивилася, мені їх Малахов насправді не цікавий, як і їх суспільство. Мені було просто цікаво цю культурну особливість подивитися. Вона це пропустила, звичайно. І мені таку образу, що мій низький рівень такий, це була людина, яка моя взаємщиця. Що в мене просто низький рівень розвитку і тому і цікавості, звичайно, ну, які можуть бути в такої неосвіченої людини, це тільки от ток-шоу дивитися. Вам говорити чи ні, що я її заблокувала? <laughs> Бо я не буду терпіти взагалі такі на своєму каналі. І всі мені, для того, щоб отримувати великі гроші, це мені треба дуже взагалі все інакше вести. І я навіть не знаю як. Але чи може тільки говорити все це і слухати ці образи, ну, читати і робити вигляд, що я це не розумію, що вони мені пишуть. Ну, до цього я не готова, я про це вже говорила. І от зараз я хотіла вам просто от розказати, от наскільки відрізняється, по-перше, культурний от простір відрізняється, ще раз сказати. І по-друге, я хочу сказати, що я неприємно зіштовхуюсь останнім часом з тим, що українці приєднуються до того, що сама ти винна. Зґвалтували, сама винна. Але чомусь це не публічно, а в інтернеті. От коментарі пишуть: пішов чоловік, сама винна. Захворіла, сама винна. Зґвалтували, сама винна. Вибачте, я, звичайно, що вірю в те, що ми всі породжуємо свої проблеми і що треба інакше робити і робити висновки. Але ну, коли це настільки агресивно і неконструктивно, особисто там мене чи моїй національності, декілька років тому в Однокласниках, ну, декілька це 10 десь, Ну, може, 12, ні, 12 років тому прийшла російська єврейка, вона живе в Ізраїлі, і написала, що всі українські хвойди, там якусь повію спіймали, вона була українка, і вони всі от українки приїздять до Ізраїлю займатися проституцією, бо ми всі от проститутки. Ну, я, звичайно, їй відповіла на це, що з якого біса, ну, досить чемно, досить. Це я останнім часом розійшлася. І вона мені на це сказала, що треба дивитися на свою проблему і зауважувати, і робити висновки, а не просто писати, що це не так, і не треба судити всіх українок. <laughs> Отак. Так що хотіла сказати не тільки в розрізі от, культурної особливості, на яку я звернула увагу, а й в розрізі того, що українці щось мені останнім часом теж таке пишуть, що сама винна в усьому, і взагалі ти просто дурепа, і коза твоя дурепа. І я вам хочу сказати, що це, ну, дуже поверхове судження, дуже поверхове. Бо ми можемо не знати всіх обставин, і ми не знаємо, як ми самі б вчинили. Це здається інколи, що я б вчинила так і так. А єдине, що якщо у вас є досвід і ви вже це пережили, то ви можете написати, що я вчинила, ну, інакше в цій ситуації. А так, що сама винна в усьому, приймати у москалів, це, ну, ми бачимо, до чого прийшло їх суспільство. Більше того, ми побачимо от всю картину дуже швидко зараз. Рік, і ми побачимо кінець. Суспільство, в якому один одного хочуть роздерти і зробити ще боляче, і не поспівчувати, ну, це хибний шлях. І ще й для українців, які, ну, на мій погляд, українці найщиріші, найспівчутливіші, вибачте, люди. Ми відрізняємося емпатією, і, ну, мене це вражає, коли мені саме українці пишуть, бо українців мені важко блокувати, чесно. Бо я хочу бути в діалозі з українцями, я люблю українців, і сама я українка. Далі буде, ну, точно якась ковбаса. <laughs> Так що, якщо вам цікаве таке от відео, то лишайтеся, будь ласка. Взагалі я вам дуже вдячна за увагу.
Замовила собі в інтернеті і не підійшов чехол, 18 євро коштувало, чекала я на нього. І пішла за 15 євро, купила собі такий червоний, там був ще чорний. Ну, всі мої улюблені кольори. <laughs> Червоний, чорний, рожевий. І от купила такі 15 євро. Так чи є сенс замовляти в інтернеті? От ви мені скажіть, якщо дорожче чекати і не підійшло, відсилати я не знаю, як і не буду вже, лишу собі. Може, до якогось іншого Самсунга підійде, як буду міняти.